Всього. Учасників було як мінімум в два рази більше. Можемо порахувати. Десь було три учасники, десь двоє, да.
Три рази має бути, так.
Тобто чоловік тридцять було сто відсотків.
Ага.
Е, значить так. Е, за третє місце нагороджується команда Вадим Тім. У складі, у складі Пірожка Вадима, да? І, і, і Хоменко Вадима. Іди сюди, вставай справа.
Я видео снимаю, так что все равно.
А, відео знімаєш, хорошо.
Все, можете не позувати.
Ще часик постой.
Так. Е, привітаємо, да.
Все, ми виграли сертифікат.
Переможців. А, іди сюди. Е, ще, і ще, да, і ще нагороджуйтесь призом. Ми, до речі, вирішили, так як дуже багато учасників, ми поділили все-таки грошові призи, зробили на, е, на три категорії.
Можна взяти?
Перше, друге, третє місце. Е, так, значить, друге місце займає команда сорок Д Т Р К. Де? Є команда сорок Д Т Р К? У-у-у! У складі Яровий Роман. Це хто? Ти. Прошу. Лапу.
Чіз.
Так.
Чіз.
Е, да.
Копеек.
І Копєїн Максим. А також, да, грошовою винагородою. Прошу. Хто капітан у вас команди? Ще раз оплески. Так. Вставайте, хлопці, сюди. Ну і найцікавіший момент. Е, переможці сьогоднішнього квесту. Команда. Так, щось не бачу, де команда написано, да. Е, як ви думаєте, хто переміг?
Я.
Ти? Ти вже третє місце зайняв. Ладно, не будемо тянуть кота за хвост.
Ти нам дівчонку не зачитав.
Е, перемогла команда Трек Кемп.
Що, все?
У складі Василевський Олександр.
Пробитим колесом надо.
Так, е, Маринович Олександр.
Ну, бач.
І е, Маринович Анастасія. А ви пара или брат і сестра?
Вроде муж и жена.
А, у-у! Поздравляем. Так, і, і конверт, пожалуйста. Да, це перше місце.
Чіз.
Так.